Класного і дешевого сканера. Трохи читав за їх, цікавився у людей, у знайомих, кажуть, що класна штука. Я користувався лаунчем, але він ломаний, і тут Німеччина. Може бути конкретно за ту зломку штраф великий, що не захочеться і <laughs> сканити. Отака штука. XTOOL в коробці, я вже його розкрив. Тут є у нас код активації. Можна на iPhone, можна на iPad інсталювати програму. Отака от гарна штучка. Так от виглядає. В коробочці буває ще шнур, подовжувач. От, скажімо, в Теслу він у мене по висоті не входить, там треба шнурочок. Ну, але це вони є з шнурком і треба замовляти з шнурком. Шнурок просто коротший роз'єм, і він в будь-яку машину. А цей, виходить, можна і забути, комусь просканити і поїхати. Краще з шнурком використовувати. Зараз ми попробуємо онлайн, як воно працює. У нас є Seat Alhambra. Ну, вона на ходу, не знаю, там, що там за помилки, побачимо взагалі. Дивіться, як тут виглядає прога на iPad. Непогано, вроді би. Я так... Зараз ми підключимо його. Жодного разу ще ніде не включав, тому можна подивитись, наскільки це інтуїтивно. Якщо це нормальний прилад, то інструкція не потрібна. Йо-моє, де ж цей у нас сканер?
Та прямо дивіться, що туди прямо.
На всунь.
Давайте.
В Альхамбрі захований десь. Так. Що, він має знайти зараз? Так. Діагностика нажати треба, напевно, да? Автосканірування, підтвердити. Угу. Як його знайти? Да, у нас тут мови. А, зажигання, да, включи зажигання. Bluetooth. Що у нас Bluetooth не під'єднаний чи що?
Скасувати. Ще раз. Оце, напевно, він. АМ А30М. Може, це він? Ага, от він підключився. Ну, давайте попробуємо під'єднати автосканірування. Сонце світить, нічого не видно. Що воно сканує? Щось сканує чи не сканує? Ну і модель. Угу. Подтвердить. Обновление не поддерживается для данного языка. Ну да, в англійській мові треба оновлювати. Коротше кажучи, все ніби просто, але обновлення, настройки, спеціальні функції. Ну, поки що нічого не нажимається. Поки воно сканує, що воно сканує? Ё-моё. Так. Обновлення. Нам не потрібні обновлення. Ёлы-палы. Так, номер кузова, що там? Все є. Вот він. Поиск. <laughs> Не дає без обновлення. Ну і що ти нажимаєш обновлення? Воно не буде в російській. Треба в англійську. Добре. Давайте. English. Так. От, відразу. Окей. Коротше, російська мова є, але вона не працює, я так розумію. Що це по-англійськи пише, що це понятно?
Що оновлено все.
Все оновлено. Ну і що? Оновлено. А як тоді система? Ага, от. Ну, це, ні, це спеціальні функції. Автоскан. Що воно? Нічого не робить, чи що?
Скачайте, пише.
Ну, і. Коротше, блін, все ніби просто, все ніби інтуїтивно. І все непросто, тому що бачите самі, ніхрена не робить. Прибор 120 євро коштує. Будемо розбиратись, треба інструкція, значить. Тому перепрошую, другий раз вийду в інтернет, коли розберусь, як з цим ділом працювати. На картинках все класно ніби. Нічого не робить. Напишіть в коментарях, хто користувався таким.